Вітаю, друзі! З вами знову компанія «Auto Gvozd», мене звати Володимир Гвоздик і наша рубрика «Що в яку цiну купили у вересні двадцять п'ятого року». Перед вами чудове авто Volkswagen e-Golf дев'ятнадцятого року з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів, що є доволі небагато, як для цього віку та всіх виконаних сервісах в офіційного дилера. Комплектація не топ, але й непогана. Автопілот рівня два, мобільний застосунок, як у Тесли, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, цифрова діджитал приборна панель, Apple CarPlay та Android Auto, авто з комплектом зимових коліс на литих дисках, зарядкою та перехідником тип два тип два. Це допи на суму біля двох тисяч доларів. Це авто має автономність в двісті сорок кілометрів у змішаному циклі і швидкий зарядний порт сі сі ес два Combo, що дозволяє навіть подорожувати на цьому автомобілі Україною. Вийшло воно для нашого замовника у дванадцять тисяч дев'ятсот євро під ключ з усіма витратами. А я нагадаю, що наша компанія надає сервіс не просто доставки електромобілів з Європи в Україну. Ми маємо спеціалістів, які можуть зробити виїзну перевірку в Німеччині, Нідерландах, Бельгії, Норвегії. Якісно перевіряємо лакофарбове покриття, здоров'я батареї, а також історію власників та сервісів. А щоб бачити більше доступних для придбання авто від нас, переходьте у наш Telegram-канал «Auto Gvozd». Хай щастить!